Хід дасте! І третім разом, і всі три рази разом. Чи дозволите колядувати?
І дві тисячі чотириста п'ятдесят четвертого року.
Ми твого двора не минаємо, святий вечор, славним Рождеством величаємо. Святий вечор, величай Боже, щастям, здоров'ям, святий вечор,
Широком добрим, ще й віком довгим, святий вечор, Боже, дай Боже, за рок дождати, святий вечор, нам колядникам колядувати, святий вечор, вам хазяїну гроші давати, святий вечір, крути, не крути, давай золотий, святий вечір.
Добрий вечір! Христос народився!
Славімо Його!
Дай вам Боже, пане господарю! Всього ці святки в мирі, злагоді, щасті й добрі дожити, наступну коляду зустріти і нас, колядників, знову запросити!
Дякуємо вам!
А щоб ви нас запросили, ми вам гарну колядку зараз заспіваємо.
Заспівайте нам.
Давай, Ярина.
Я в Салемі два намастири.
Радуйся,
Радуйся, земле,
веселься, небо, вже синє Божий народився. І всі святі звеселі.
І збудували з трьома окнами.
Радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже синє Божий народився. І всі святі звеселі.
Перший оконце, то ясне сонце.
Радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже синє Божий народився. І всі святі звеселі.
Другий оконце, то ясен місяць.
Радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже синє Божий народився. І всі святі звеселі.
Третє оконце, то ясні зірки.
Радуйся, Радуйся, земле, веселься, небо, вже синє Божий народився. І всі святі звеселі.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Як ви гарно колядуєте.
Знаєте, а у нашого ж дядька на городі ж ямка.
А де ви навчились таких Так.
Дядина звалилась, сметаною вмилась, колядці кінець, виносьте млинець.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Але, але поки ви будете виносити, ми вам заспіваємо ще одну дуже гарну таку колядку, світлу, під сопілочку для діточок.
Шло три бабушки колядувати під липку.
За ними зайчик хороше грає на скрипку.
За ними зайчик
хороше грає на скрипку.
Перша бабушка пирожок несе під липку.
За нею зайчик хороше грає на скрипку. За нею зайчик хороше грає на скрипку.
Друга бабушка ковбасу несе під липку.
За нею зайчик хороше грає на скрипку. За нею зайчик хороше грає на скрипку.
Третя бабушка медочок несе під липку.
За нею зайчик хороше грає на скрипку. За нею зайчик хороше грає на скрипку.
Ой, музика наш хорошо грає, дай йому.
Дай йому, Боже, щастя й здоров'я й дому. Дай йому, Боже, щастя й здоров'я й дому.
Здоров'я тому, хто в цьому дому! Дай Боже!
Дай Боже!
Дякуємо вам.
А ще у нас є...
Заходьте до гостини.
А ще ж ви не подумайте, що ми просто так для антуражу з дітками ходимо.
О!
Наші дітки знають такі колядки, ого, що дорослі таких навіть не знають. Так? Дітки, а ну.
Пан господар, вийди з дому, подивись.
Тися на обору, в тебе коні ворони, в тебе сідла золоті, в тебе хлопці, як соколи, до весілля вже готові, в тебе дочки, паняночки, хоч і завтра під віночки.
Тебе коні, тебе сідла, тебе.
Добре.